Цей автомобіль тут позаду мене має бути електричним Sportage. Це новий Kia EV5, новий електричний SUV, і Ви бачите, як солідно він виглядає сьогодні на дорозі. Весь у чорному. Ми в Кореї спеціально для вас, де цей автомобіль збирають, щоб вивчити його екстер'єр, інтер'єр та водіння. І чи зможе він переконати, наприклад, теперішніх власників Kia Sportage перейти на електричну версію? Дізнаємось разом з Томасом каналам автовідчуття у 4К на повний екран. Українською поїхав. Отже, Kia EV5 з цією закритою передньою решіткою, дуже характерний вигляд, багато гри, світлових підписів, горизонтальних ліній, і тут також цей дизайн Star Map від Kia спереду. У нас тут справді компактний розмір порівняно з портич 4 метри 61 один сантиметр, дев'ятнадцять колеса в чорному кольорі, оскільки це спортивна лінійка GT-Line. В іншому випадку ми починали з 18-х та маленькою батареєю на 81 кВт. Лючок для зарядки розташований спереду з боку пасажира. AC на 11 кВт, DC 150 у піку. І ми маємо зарядку від 10 до 80% за 30 хвилин. Це 400 вольтова бортова мережа. Тож на відміну від EV6, який має 800 вольтову мережу. Цей заряджається повільніше. Проте це більше авто. Тут більше місця в багажнику. Тож це версія більш орієнтована на сім'ю. І як я вже казав, це прямий брат чи сестра спортич тільки в електричній версії. А ще він схожий на менший Kia EV9, чи не так? Пізніше також будуть доступні повнопривідні версії. Цей же варіант спочатку йде з переднім приводом, має 218 кінських сил та 8,4 секунди в показнику прискорення. Тягова здатність 1,2 тонни. Тепер зазирнемо під капот, щоб побачити, чи є там передній багажник. Так, у нас є невеличкий франк. Туди влізе зарядний кабель або щось подібне. Також тут гарна ізоляція знизу, навіть проти вібрацій, максимальна швидкість 165 км на годину. Тепер до інтер'єру. Гарний брилок. Коли ви наближаєтесь до авто або відкриваєте його вручну, дверні ручки виїжджають до вас, і вони насправді механічні. Звук закриття солідний і на задніх дверях зсередини. Верхня частина, скажімо так, не супер м'яка, коли на неї натискаєш, але поверхня приємна, вона гарно виглядає і приємна на дотик. Підігрів керма, підігрів сидінь, охолодження сидінь. Хоча води недоступні одночасно. Пам'ять сидінь, масаж. Усе тут на дверях окремою кнопкою. Також тут класичний блок керування вікнами. Вікна ламіновані всі чотири. Тільки нижня частина кишень не оздоблена тканиною. У версії GT Line спеціальне спортивне кермо, селектор режимів водіння в нижній частині, справжні кнопки на кермі, зліва круїз контроль, справа гучність. Ці сидіння в топовій версії GT-Line. повний шкірзамінник, перфорований усе з етичних матеріалів без використання шкіри тварин. Висока якість, справді м'які та приємні навіть у зоні тазових кісток. Як я вже казав, вони з підігрівом та охолодженням. Базові сидіння були б тканинними. Середня комплектація тканина всередині, шкірзамінник ззовні. Але цей топ-варіант справді дуже комфортний. Зручне електрорегулювання. Ви бачили, що попокрокова підтримка була висунута на максимум. Я її трохи. Приберу назад, я зазвичай їжджу без неї. Кермо регулюється вручну вгору вниз, на себе від себе гарна позиція для водіння при зрості 189 Місця над головою достатньо. Така собі пряма посадка, як у SUV. Усе, що вам потрібно. Є один нюанс біля правого коліна, але я покажу вам це з ракурсу кокпіту. Але перше враження дуже хороше. Вітаю в кокпіті Kia EV5. Пам'ятайте, ми не в преміум сегменті за ціною, але це справді преміальний інтер'єр із безліччю функцій. Я вже говорив про сидіння, також дуже приємне тиснення. GT-Line на підголівнику. Мені подобається двоколірна схема. У мене також є джентльменська функція, щоб керувати пасажирським сидінням кнопками з боку. А ще тут є режим релаксації це може бути приємна зупинка на зарядці. передня частина піднімається, а спинка відкидається далеко назад. і я вже казав, що він заряджається трохи повільніше за Kia EV6. Тому, можливо, ви проведете трохи більше часу на зарядці, і тоді, можливо, ми з Лією гарно проведемо час, відпочиваючи тут. Так, це дуже. Крута фішка нетліен тут середня консоль. Подивіться, вона дуже велика. Тут маленька індуктивна зарядка, але не вентильована. Я б більше довіряв кабелю. Оце підстаканник він трохи адаптивний, але я думаю, потрібен другий фіксатор, щоб тримати пляшки міцно. Цей тримає міцно тільки щось легке, як горнятко з кавою. І подивіться, як швидко вони вискакують. Краще Краще совати туди дитячі руки. Оп, схоже на маленьку гілліотину. Подивіться під ліктем м'яко піднімаємо. Там ще трохи місця. Попереду теж багато простору. Лія точно оцінить це для сумки. Тут можна вибирати зарядка та передача даних, або тільки зарядка. Справа тільки зарядка, і ще одна розетка на 12 вольт. Панель приладів досить м'яка і структурована. Звичайний бардачок, який відкривається плавно, там трохи безладу. Ця поверхня тут гладка, але думаю, це нормально. Це гарячі клавіші, вони сенсорні для головного екрану. Карти тут тощо, ось будувана карта. Класична логіка. Кія вони люблять показувати напрямок за компасом, куди б ви не їхали, навіть якщо ввели пункт призначення в GPS. Ручна крутилка гучності. Дуже за це вдячний. також ручний блок клімату і швидкість вентилятора. ви бачите це на основному екрані, але також і на спеціальному середньому екрані. Це теж тачскрін, але він скоріше не знаю, можливо, для пасажира бо... З місця водія його перекриває кермо. Добре, що він дублюється, але я радий, що можу просто дивитись вперед і робити трохи холодніше, трохи тепліше, навіть не дивлячись туди. так Це круто у мене тут пелюстки, але не для передач, а для рекуперації. Можна зробити сильнішу або слабшу. Утримання правої пелюстки вмикає авторекуперацію. Вона залежить від того, чи є хтось перед вами. Утримання лівої вмикає iPedal педал для водіння в одну педаль до повної зупинки. Одне обмеження в ергономіці: якщо у вас довгі ноги, як у мене, і я хочу опустити кермо нижче. Це не вийде, бо воно впирається в коліна. Важіль перемикання передач сам по собі практичний вперед, назад. Паркінг, старт стоп тут же, хоча до нього не так просто дотягнутись, але кермо доводиться тримати вище, ніж мені б хотілось, щоб не чіпляти коліна. Це не особливість EV5. скажімо так, у KIA та Hyundai Така логіка всюди, де важіль на колонці. Довгоногі водії можуть відчути незручність. Цей горизонтальний блок екранів проходить крізь усю панель. інфотейменту багато, але він ніби відсунутий назад порівняно з іншими новими авто. екран не лізе вам прямо в обличчя, скажімо так. Ще раз поглянемо з місця водія. Зручні кнопки скролери на кермі. Ці червоні вогники, що блимають, я бачу їх тільки на камеру. Це інфрачервона перевірка, чи я не сплю. Оком ви цього не бачите. Є проєкційний дисплей. В європейській версії можна буде затиснути кнопку М'ют. Щоб вимкнути пищання про перевищення швидкості, проте в цій машині буде нова, більш стримана звукова схема. Чекаю на неї. Головний екран з цією середньою секцією карта могла би бути трохи чуйнішою, та швидшою. Більшість часу ви, мабуть, будете користуватись смартфоном. Все ж таки, є розумні фішки. Режим Микі. Ось режим Микі, щоб не парити що там вмикати. Просто активували його і все. Також є режим для домашніх тварин. Тепер до задніх сидінь. І тут я несподіванка. У нас тут справжні люксові фішки, починаючи з дверей. Тут є підігрів сидінь, як опція. навіть ззаду ламіноване скло, як і спереду. Це круто. Для корейського ринку тут ще й тонування, щоб усе було затемнене. Верхня частина дверей структурована, не надто м'яка, але під ліктем м'якша. Двоколірна схема і сюрпризи. Тут є столики. Це вже щось. Думаю, сюди можна поставити iPad вертикально або телефон. Згодні. Так само можна зробити і тут. Можливо, для ноутбука насправді зручно монтувати відео на задньому сидінні. Це клас. Крісло попереду можна посунути звідси, як у авто з шофером. Внизу ще більше сюрпризів. Блок клімату, ручний, зрозумілий, витягаємо це і маємо додатковий бокс для зберігання. Цікаво, там навіть тепло від клімату. Підлога рівна це ж електроплатформа, оскільки це SUV, немає проблеми з тим, що стопи задираються занадто високо. Це постійна біда електричних седанів. Спинку можна відкинути в положення для сну або поставити вертикально для вантажів. Реально найкомфортніше десь посередині, знову ж таки перфорований шкірзамінник, дуже м'який, ізофікс на обох бокових місцях, підлокітник з вирізами під стакани. Їх можна витягнути, але вони не адаптивні. Є люк для лиш. Отже, що до місця сидіти дуже комфортно завдяки матеріалам. Місця для ніг багато, навіть зі столиком, а без нього було б ще більше. Над головою при метр вісімдесят дев'ять ще є запас. Панорамний дах чудово видно. і його можна відкрити для провітрювання. Ми рідко бачимо таке в сучасних електромобілях. Коли сонце припікає, можна закрити шторку, причому досить швидко. Часто буває, що чекаєш годину, поки вона доїде, а тут шустро. Отже, так, якої галочки тут не вистачає ззаду? здається, все є. Навіть USB-C в спинках сидінь є. Багажник на 570 літрів. Це головна перевага перед EV6 Подивимось на нього. Тут була шторка, але її сьогодні в машині немає. Ось кріплення для неї. Ширина в найвужчому місці 1 метр. довжина близько 90 сантиметрів. Щодо висоти. Тут справжня варіативність. Під низом є ще місце. Цю панель можна взагалі витягнути або опустити нижче. опа, тепер ми в нижньому положенні, і подивіться, у нас вау, висота 87 сантиметрів. дуже зручно. Ось, До речі, різниця: це вертикальне положення спинок для вантажу, наприклад, топ тізер ззаду. А це коли спинка максимально відкинута. реальність буде десь посередині. Круто, що є дистанційне складання спинок. Мабуть, подивіться, мабуть, це єдине місце в салоні, де якість збірки могла би бути кращою. Це єдине, що ми знайшли. Але усе дуже гнучке. Подивіться, коли треба завантажувати щось довге, то повернемо підлогу знову у верхній стан, щоб була рівна підлога. Ось так. Отже, загальна довжина до переднього сидіння 1 метр 80 сантиметрів. Отже, багажником я дуже задоволений. Є ще аксесуари, щоб щось закріпити додатково. Класні ідеї. І справжня розетка всередині, яка виглядає, подивіться, як маленький смайлик. Отже, починаємо рух на Kia ev 5, новому електричному SUV. Оригінальне питання було: чи переконає він власників Sportage? Зовні та всередині ми вже побачили багато плюсів. О, до речі, спортич якраз поруч з нами. пропускає нас. Як влучно для кадру. екстер'єр виглядає приголомшливо. Інтер'єр якісний і навіть гнучкіше ніж у спортич. А як щодо водіння? Очевидно, перевага електромобіля, тиша, особливо в заторах, ламіноване скло всюди, навіть ззаду. Тож тут справді тихо. І якщо на трасі захочеться ще більше тиші, можна закрити шторку даху, щоб прибрати зайві шуми. Лівою пелюсткою вмикаю iPad. Повне водіння в одну педаль до зупинки. Сильна рекуперація. Можна вимкнути, або м затиснути праву пелюстку. Це буде авторекуперація. зараз перед нами машина. Тож у авторежимі він сам зупиняється. Або можна все робити вручну. Ось так тоді він просто котиться, поки не натиснете на гальбо. Швидке міське прискорення від 25 до 60. Поїхали О, вже 60. Це тільки передній привід. Нагадаю, повний буде пізніше, але навіть цього для більшості ситуацій більш ніж достатньо. У спорт режимі смішно, до речі, що боковини і сидінь стискаються. Є червона візуалізація, класне амбієнтне підсвічування навколо. Можливо, побачили його в тунелі зараз. Педаль газу стає набагато чутливішою. можна налаштувати індивідуальний режим, але я повернусь в нормал. Кажуть, що налаштування підвіски та керма для корейського ринку трохи м'якше. Побачимо пізніше, яке буде, яка буде різниця з іншими ринками. Але я б не сказав, що цей сетап занадто м'який. У нас тут 19 колеса, так? обирайте 18, якщо хочете більше комфорту. А 19... Для GT-Line та спортивного підходу але я відчуваю, що він вже досить непогано зібраний. Тож Давайте поїдемо трохи швидше на міську магістраль. немає ніякої мертвої зони. Кермо реагує добре. Не відчуваю зайвої м'якості у спорті зворотнього зв'язку ще більше. Це нормально. При зміні смуги машину не розгойдує. В електричних SUV центр ваги дуже низький. Це компенсує високу вагу електромобіля. Тож так, електрички набагато важчі але притискаються до землі краще. і це великий плюс. Моніторинг сліпих зон інтегрований у прилади. Коли вмикаю поворотник, бачу картинку з камери. також є трикутник у дзеркалі. знов вмикаю. знову камера. Тож так. Це дуже зручно. Є подвійна візуалізація, так би мовити. Цікаво спостерігати за звуками також. Мета була в тому, щоб ви їх не помічали, бо раніше в Kia, Хюндай та Дженезіс було багато нав'язливих сигналів. Тепер вони зробили нову звукову схему. усе стало тихішим і стриманішим. Тому що раніше ви відчували багато неприємних звуків, які просто заважали і дратували. Часами було відчуття, що при відкритті дверей зараз не знаю, ніби іде зворотній відлік. і ніби вибухне бомба якась. Тепер машина спілкується з вами. Скажімо так, делікатніше. зараз. Їдемо 80 кілометрів на годину. Вже відчувається хороша шумоізоляція. ось. До речі, пройшли хвилю на дорозі. тут відчувається м'якший корейський сетап орієнтований на комфорт. У цьому регіоні люблять комфорт підігріви, охолодження сидінь, бо часто доводиться просто стояти в зоторах, масаж теж популярна опція. Мені здається, деякі авто в Європі чи США налаштовані занадто жорстко, їм би не завадило повчитись комфорту у корейців, або в азіатів загалом. В заторах допомагає адаптивний круїз-контроль. Обійдемо цей ряд. Ось так. В електромобілі це миттєво. Можна вмикати активне утримання в смузі, як вам подобається. Всі коригування плавні. Швидкість на круїзі регулюється великим пальцем. Затиснули крок 10 км на годину. Клікнули. Крок 1 км на годину. Спортич тут теж дуже популярний, але корейці часто віддають перевагу більшим моделям: Соренто Сантофе або Чусон. Дивно, але великі версії продаються навіть частіше. Круїз контроль справляється добре. Плавне прискорення та гальмування. Схоже, машина гарно тримається в смузі без різких рухів Так дійсно здається, Кія тепер фокусується на тому, щоб зробити машини більш преміальними та комфортними, додавати багато функцій. І так далі. Опа, це вже цікаво. Трафік стає щільнішим. Люди просто вклинюються. ситуація в сеулі буває божевільною. Можливо, хтось дивиться нас з Кореї. але так на електричній тязі, ви завжди відчуваєте себе спритним, хоча керуєте солідним великим SUV. Ми нещодавно їздили на оновленому Sportage. Це щодо нашого головного питання. але ця тиша і миттєве прискорення і V5 створюють враження більш дорогого, авто в русі. Двигуни Sportage, спортич можливо не такі емоційні, а цей дарує витончений досвід. Думаю, так це можна описати. Ключовим моментом для багатьох все ще буде інфраструктура зарядок. Це головне питання при переході з ДВЗ. Але загалом, якщо забути про зарядки, якщо говорити порівнювати ці машини загалом, то інтер'єр, екстер'єр, водіння в EV5 краще ніж у Sportage. мені так здається. Загалом це краща машина. І це проміжний висновок на сьогодні. до речі, кілька секунд тому було невелике втручання керма. Можливо, занадто різке. Але загалом асистенти працюють достойно. О, до речі, побачив небесно блакитний порше тайкан. порше тут люблять. Корея один із найбільших ринків для них. Може, не найбільший але досить суттєвий, попри не найбільше населення з іномарок, популярні також Tesla Model Y та Mercedes E-Class. Це щодо некорейських виробників, але загалом домінують все одно Hyundai, Kia. дуже багато Genesis. Підвіска на дев'ятнадцятих колесах окей, але чекаю, чи буде європейська версія жорсткішою? Не знаю. Люки та стики проковтуються нормально. 18-ті колеса були б ще комфортнішими. Зараз, до речі, ми на крутому підйомі. Виглядає досить кумедно. Тому що електромобілю тут так легко, бо немає надриву двигуна. Не треба, не треба, знаю, гратися з щепленням, коли ви на механіці просто зупинився де завгодно і плавно поїхав далі. Дуже легке та розслаблене водіння. Суперплавне авто з преміальною атмосферою. Так, електричкам загалом їздити містами комфортніше і приємніше через цю неймовірну тягу. Система камер дозволяє дивитись вперед, назад, або бачити авто, так би мовити, з дрона зверху. Цей ефект повністю створюється камерами навколо а тепер поговоримо про споживання. В нашому випадку при 80 кілометрів на годину по трасі вийшло 17 квт годин на 100 кілометрів. Це дає реальний запас ходу близько 480 кілометрів, що дорівнює десь 300 миль, так. У змішаному циклі, якщо не гасати надто швидко. Це ідеальний сценарій для густонаселених азійських ринків, де швидше і не поїдеш. Плюс сьогодні гарна погода, не надто спекотно і не надто холодно. Тож, так, це схоже на реальні цифри. Але на німецькому автобані, думаю, цифри будуть іншими. Ціна від 46 до 55 тисяч євро за топовий GT-Line. Тобто, в повній комплектації це буде навіть трохи дешевше за, можливо, флагманський Kia EV6, так. Але EV5 більший і краще підходить для сім'ї та багажу, хоч і заряджається довше. Тож, що ви думаєте про Kia EV5? Чи готові змінити бензиновий спортич на електричку? Пишіть у коментарях, а ми поїдемо дивитись конкурентів.